Та людина, яка не знає свого минулого, не буде мати свого майбутнього. Тому мета нашого фестивалю – це вивчення історії села Колінківців, розвитку ремесла в нашому селі. Адже село славиться хорошими, працьовитими людьми. І ми повинні все те, що напрацьовано віками, зберегти, примножити і віддати своїм дітям, щоб наші діти так само пишалися своїми предками і так само здобували гарних результатів.
На фестивалі були представлені різні народні ремесла, зокрема вишиті рушники, які є символом України, відбиттям культурної пам'яті народу, адже в їх узорах збереглися прадавні магічні знаки. Взагалі ж гості фестивалю мали можливість побачити вироби ткацтва, ковальства, гончарства, лозоплетіння, бджільництва та багатьох інших професій.
Ми шукали інформацію, ходили до старожилів, до майстринь нашого села, питалися про той вид праці, над яким вони працюють. І багато з них ми запросили сьогодні сюди на це дійство.
І ми надіємося, що ці ремесла, що сьогодні будуть представлятися, будуть відроджуватися, і ми будемо мати змогу навчитися якихось секретів, дізнатися майстринь таких цікавих.
Це традиційна бессарабська піч, яка використовувалася на весіллях, на похоронах, тобто надавали послуги в зв'язку з приготуванням їжі, використовувалася для обрядових послуг.
Мабуть, і зараз вона десь прислуговується.
Так, вона робоча, вона, звичайно, люди, кому треба, котрі роблять вдома весілля, беруть її, наймають і працюють з нею. Зараз печей вдома нема у господарствах, тому, звичайно, і це свято воно для того, щоб наші діти пам'ятали наші традиції, традиції народу, тримали своє коріння і не шукали на чужих землях щастя.